Одвічне улюблене запитання усіх туристів і найнеулюбленіше запитання для всіх туристичних агентів. Скільки потрібно брати коштів з собою, якщо їхати на відпочинок, що по чому? І я зараз вам наведу приклад на гірськолижній станції Шишоловська Поляна, яка знаходиться в Закопаному. Отже, що по чому в Закопаному? Якщо ви хочете приїхати відпочити на один день, то ви можете покататися на санках. Санки можна придбати тут, коштують від двадцяти до ста сімдесяти злотих. Спуск безкоштовно, вихід на своїх власних ніжках. Також ви можете замовити уроки катання, щоб навчитися кататися. Коштує сто сімдесят злотих за одного чоловіка на одну годинку. Лижна школа є на горі Губалувка, а також є внизу біля витягів на гору Губалувка. Глінтвейн у всіх локаціях коштує двадцять злотих. Сходити в туалет коштує чотири злотих. Квиточок на оглядовий майданчик в одну сторону коштує тридцять злотих. Якщо ви будете їхати у дві сторони, це тридцять п'ять злотих. Ну і, звичайно, якщо ви приїхали кататися на лижах, то вам одного витягу буде, звичайно, що замало. Тому ви купуєте абонемент. І у звичайні дати, не святкові, один день коштує сто вісімдесят п'ять злотих, два дні триста п'ятдесят злотих. А якщо ви хочете за чотири годинки, то сто сімдесят злотих. У високий сезон з двадцять п'ятого грудня по сьоме січня абонемент коштує три годинки сто п'ятдесят п'ять злотих, а вечірній є тариф з вісімнадцятої до двадцятої години всього-навсього сімдесят п'ять злотих. Також вам обов'язково потрібно буде взяти лижне спорядження в оренду. В Польщі не вимагають обов'язково вдягати шолом, але його можна за бажанням придбати окремо. І так має значення, де саме ви будете брати в оренду спорядження. Якщо біля самого витягу, то приготуйтеся, лижі, черевики, палиці за три годинки коштують сімдесят п'ять злотих, за чотири години вісімдесят, за один день вісімдесят п'ять злотих. Шолом двадцять сім злотих. Але будьте уважні, перейдіть дорогу, і через дорогу це коштує в два рази менше. три годинки тридцять дев'ять злотих, а шолом п'ятнадцять злотих. Розраховуватися можна карткою, але не у всіх місцях, тому майте ще готівку з собою в національній валюті в злотих. Курс злотих, один злотий дорівнює десять і три або десять і п'ять гривень за один злотий. Карткою то вам відразу конвертує і ви без проблем гарно розрахуєтеся. Якщо ви приїдете власним авто, то стоянка для авто безкоштовна. Більше ідей для відпочинку в Закопаному дивіться в моєму відео на YouTube каналі. Там все про ціни, про заняття, активно, релаксово, все, чим можна зайнятися. Ось так приблизно порахуйте, скільки коштів потрібно брати з собою. Та все залежить від того, що саме ви будете брати до своїх послуг. Але чим більше, тим краще.